Міністерство охорони здоров'я України в співпраці з міжнародними партнерами проводить медичну евакуацію українців до закордонних клінік. Пріоритет надається дітям та дорослим із складними мінно-вибуховими пораненнями та опіковими травмами, дітям з онкологічною патологією, а також людям із захворюваннями, які потребують спеціального лікування. Окрім того, евакуйовувати за кордон можуть дорослих пацієнтів зі складними новоутвореннями, а також дітей з орфанними захворюваннями. Аби скористатися з такою можливістю, необхідно зв'язатися з сімейним лікарем або заповнити відповідну анкету на сайті Міністерства охорони здоров'я в розділі опитування. Це можуть зробити як самі пацієнти, так і їхні близькі родичі. Кожен випадок ретельно розглядається спеціалістом, і у разі його позитивного ухвалення підготовка пацієнта до евакуації триває від 3 діб до 2 тижнів. І здійснюється вона як з прифронтових зон, так і з деокупованої території України. Спочатку пацієнта доправляють до лікарень Львівщини, де здійснюється необхідна підготовка до переїзду за кордон. А звідти вже медичним транспортом пацієнта доправляють до клінік Європейського Союзу та Європейської економічної зони. Після завершення лікування пацієнти мають змогу повернутися до України. Також хочу нагадати, що українці, які переїхали за кордон під час війни та отримали статус біженця чи тимчасовий прихисток, мають право на безоплатну медичну допомогу на рівні з громадянами цієї країни.